Матч у Кривому Розі розпочався для рівнян зі швидкого пропущеного м'яча. Господарі скористалися миттєвим хаосом в обороні гостей. Після кросу з лівого флангу Максим Задирака на лінії воротарського майданчика випередив Валентина Гороха і Максима Сміяна, в дотик переправивши м'яча в сітку 1-0. На куражі криворіжці одразу могли забити вдруге. Валентин Горох врятував команду, відбивши удар. Команда Олега Шандрука одразу запропонувала супернику свою відповідь. Володимир Маханьков двічі поспіль врятував своїх після ударів Ростислава Таранухи метрів з 10. Згодом Ерен Айдін подолав півполя, обіграв двох опонентів і цілив у дальній кут воріт неточно. Натомість вдруге забив Кривбас. Конате вбіг у величезну вільну зону перед воротами рівнян і спокійно ударом головою замкнув подачу Мендози від кутового прапорця 2-0. Закривати гру ще до перерви міг Максим Задирака. Після помилки Кая Ціпота він виходив сам на сам із Валентином Горохом, але не влучив у площину воріт.
Comment on the first half is that we made two good goals.
Щодо першого тайму, ми забили два хороші голи.
I think that we created more chances to score third and fourth goal.
Думаю, що створили ще кілька моментів, аби забити третій та четвертий м'яч. Також мушу зазначити, що Володимир Маханьков виручив свою команду в одній-двох ситуаціях дуже хорошими сейвами, які могли змінити хід першого тайму.
I also must say that Wolfgang Machankov helped his team in one or two situations with good saves, which could have changed already the first half.
Але загалом ми грали добре, контролювали м'яч і створювали багато ігрових епізодів.
But really played well. We were in control of the ball.
Мали бути точнішими у завершенні атак, у моментах на флангах, де Мендоза за рахунок швидкості тікав, де Максим Задарака виходив один на один із воротарем.
We scored the chance of on the wings with Mendoza on speed, Maxim Zadaraka did go the goalkeeper.
Це мали бути голи.
Втім, на другий тайм Верес дещо змінив тактику. Рівняни взяли на озброєння дальні удари та передачі за спини високій лінії оборони суперника. І практично одразу ця ставка зіграла. Максим Сміян виконав ідеальну діагональ з лівого флангу на хід Владиславу Шараю, який втік від опіки і пробив над голкіпером 2-1. Тут футболісти Кривбаса вже захвилювалися і почали охороняти результат, просто якомога частіше збиваючи темп гри. Гості натомість йшли вперед. На півмоменти не використали Веслі Помба і Ростислав Тарануха, а героєм зустрічі став Владислав Шарай. Отримавши м'яча на правому фланзі, він змістився ближче до центру і метрів з 25 несподівано для голкіпера пробив у ближній кут 2-2.
Раз ми сьогодні не виграли, значить казати, що ми когось переграли, це вже буде неправильно, необ'єктивно. Тому я думаю, що це була гра сьогодні рівних суперників з великою кількістю гольових моментів, з цікавою грою.
Та ні, я зіграв по ситуації, і плюс я на тренуванні б'ю з далекої відстані, і сьогодні вийшов хороший гол. Я не скажу, що перший тайм був прям дуже поганий для нас, просто ми не реалізували свої моменти, а в другому таймі ми просто поговорили і ми вірили в те, що ми зможемо перевернути цю гру.
Верес не програє у чемпіонаті вже 6 матчів поспіль. Попереду Карпати. Ілля Тамашевський, новини Рівного.